Вітаю в Україні час футбольного міжсезоння, коли гравці перебувають у відпустках, а вболівальники вже просто не можуть дочекатися наступного чемпіонату. Це називають переважно пауза в сезоні, вона затягується, зрозуміло, і період затища. І саме у цей період, коли якби новин немає, футбольний клуб «Карпати» здивував усю футбольну громадськість України своїм, своєю новиною те, про те, що виставлено одразу дев'ятнадцять гравців футбольного клубу на трансфер. І це, зауважу, гравці основного складу. У цей же період відбув... львів'яни досі не можуть знайти головного тренера, а в суд Лозанни, спортивний арбітражний суд, вкотре переносить рішення щодо матчу «Металіст Карпати». І про це все сьогодні ми у прямому ефірі поговоримо з генеральним директором клубу Ігорем Михайловичем Дедишиним. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ось, також додам, у найближчу годину ви дізнаєтеся е, усе, що відбувається з футбольним клубом «Карпати», а наша розмова виглядатиме у вигляді брифінгу. Для цього саме ми сьогодні запросили до студії провідних футбольних експертів нашого регіону. Це є Богдан Тимовчак, Т Р К «Львів», Іван Яремко, газета «Високий замок», Віталій Крутяков, телеканал «Футбол», Василь Танкевич, сайт ю ей Футбол, також Юрій Шутка, Футбол двадцять чотири ю ей сайт. Крім того, це Максим Качурівський, газета «Експрес», Гліб Ваколюк, телеканал ен те а та Андрій Сиротяк, газета «Спортивка». Додам, що відбуватиметься розмова у форматі журналісти задають запитання гостеві. Також до нашої розмови можете долучитися і ви, вболівальники «Карпат». Для цього вам необхідно просто писати свої запитання на facebook крапка org крапка com слеш про Карпати, а також залишайте свої коментарі на офіційному сайті футбольного клубу «Карпати» всі карпати крапка львів крапка ю а. Власне, з користувачів сайту і розпочнемо сьогоднішні наші запитання до Ігора Дедишина, генерального директора футбольного клубу «Карпати». Питання від користувача РЕД. Хто прийш-, хто приймав рішення і чим аргументувався, виставляючи на трансфер дев'ятнадцять гравців? Чи не вважаєте, що таке рішення остаточно підриває репутацію клубу «Карпати» в очах європейської футбольної громадськості, додає користувач Святік.
Ну, ще раз доброго вечора, доброго вечора колегам. Хотів, перш ніж відповісти на це запитання, якби пояснити, чому саме, ну, це була моя ініціатива, щоб поспілкуватися з представниками засобів масової інформації в прямому ефірі, оскільки <clears throat> я без претензій жодних до колег, але були у нас прес-конференції, які е, висвітлювались не зовсім е, так, як насправді було. То виривались там речення з контексту або деякі думки, і потім неправильно е, там формувалась громадська думка. Тому е, сьогодні, можливо, ми започатковуємо таку практику прямих е, прес-конференцій в прямих ефірах, і хотів би запросити до наступних таких так званих брифінгів чи прес-конференцій всі, і інших журналістів, і хотів би, щоб їх було більше, і вдячний колегам за те, що в такий, ну, пізній все-таки час, але завітали поспілкуватися, поставити запитання і отримати відповіді.
Пане генеральний директор, можете вже зразу ж перейти до запитань від Реда та Святіка.
Ну, стосовно рішення про виставлення на трансфер футболістів, у нас жодне рішення в клубі не приймається там кимось одним. Зрозумійте правильно. Це велика організація, де є в кожного є сфера відповідальності, в кожного є е, певні повноваження. Відповідно, це було колегіальне рішення, в тому числі і моє.
Зрозуміло, панове журналісти.
Якщо можна, перше запитання, пане Ігор. Ну, зрозуміло, що шлях від того, що виставили на трансфер гравців, до того, що їх продали, дуже довгий. І чи є перше запитання, чи є в когось з тих футболістів дев'ятнадцятьох, яких ви виставили на трансфер, чітка сума відступних прописана в контракті, що за цю суму ви їх відпускаєте? Ну, яка вартість провідних гравців, Голодюка, Худоб'яка, про яких вже говорять, що них цікавиться Металіст, зокрема, воротаря Богатінова, ну, взагалі, якісь цифри можете озвучити, за які ви готові відпустити цих футболістів?
Хотів би зразу спростувати твердження деяких відомих людей, менш відомих, про те, що клуб в такий спосіб хотів принижити там гідність футболістів і так далі, і так далі. Я вам зразу кажу, що такого не було на меті. Ми ніколи собі не дозволяємо принижувати футболістів, які працюють в клубі «Карпати» і які працюють на клуб «Карпати». Так? Хотів би зразу, щоб ці домисли і здогадки, щоб вони були знівельовані, зліквідовані. Стосовно трансферної вартості, то єдиний, хто, єдиний там чинник, який визначає вартість футболіста, це є ринок. Правильно? Ми знаходимося в умовах футбольного ринку. Відповідно, футболіст коштує стільки, скільки за нього готові на даний момент заплатити. Я думаю, що це, можливо, і банальна відповідь, але ми ж не є тут експертне бюро, яке, експертне футбольне бюро, яке визначає суми відступних за футболістів чи вартість футболістів. Є там різноманітні сайти, які себе іменують такими футбольними експертними там організаціями, такий сайт, як Трансфермаркт, він там в свій спосіб оцінює футболістів.
Ми не оцінюємо футболістів і не вішаємо їм. Вони не, не, це не товар, який ходить там з ярликом, знаєте, з цінником. Е, розумієте, футболіст коштує стільки, скільки за нього готові заплатити на даний момент. Це така відповідь на ваше запитання.
Ну, але за Гладюка можуть бути готові заплатити сто тисяч євро. Ви скажете, що він коштує дорожче. Ну, припустимо, так?
Звичайно. Звичайно, є якась, е, якесь поняття собівартості футболіста. Ми його, ми його можемо визначати, так? Ми його визначаємо, постійно підраховуємо, тобто за це е, сума затрат, які поніс клуб на те, щоб е, футболіста е, там, чи виховати, чи підвести до певного рівня, на якому він зараз перебуває. Тому виходимо в першу чергу від собівартості і, звичайно, від пропозиції. Оце буде баланс цих показників, буде впливати на рішення про вартість, за яку ми відпустимо футболіста.
Я пропоную, нехай Андрій Сиротяк, газета «Спортивка», задасть наступне запитання.
Невже всі дев'ятнадцять футболістів демонстрували такі низькі спортивні результати, як була офіційна аргументація? Все ж таки це не примітивний якийсь футбольний менеджер, де можна з нервів там сакнути менеджера, потім розігнати всю команду. Чи були якісь інші все-таки причини для того, щоб таке кардинальне рішення прийняти?
Дивіться, перш за все, щоб було зрозуміло, що у нас ну, не дев'ятнадцять футболістів на контракті, а набагато більше. Але е- <clears throat> ці футболісти пройшли з командою е- деякий шлях, хто в п'ять років, хто в сім років, хто три роки і так далі, і так далі. В кожного футболіста є таке поняття, як мотивація, як е- бажання е- в той чи інший спосіб е- е- виконувати умови контракту. Е- звичайно, що е- якщо команда два роки поспіль демонструє такі е- результати, звичайно, що в першу чергу, в першу чергу, напевно, постане питання до, е- до футболістів. Чому так відбувається? Е- Наші футболісти в розмовах, коли ми спілкуємося, звичайно, завжди говорять, що у нас дуже хороша команда, у нас дуже хороший підбір виконавців. Е- Наші футболісти десь недооцінені навіть. Так? Тому ми дали можливість, це одна з мотивацій, я розказую, дали можливість, щоб їх там хтось оцінив краще, ніж ми можемо собі дозволити оцінити в рамках нашого бюджету і в рамках наших можливостей. Також частина футболістів, які входять в список цих дев'ятнадцяти, не приховуючи цього, підходили до керівництва клубу і говорили про те, що вони, ну, вже вичерпали свій потенціал в цьому клубі і хотіли би змінити клуб і пошукати долі в інших клубах. Хтось банального приходив, говорив, що я хочу заробити там наприкінці кар'єри, в когось там інші причини, мотиви. Так от ми дали їм можливість Не е, вішаючи на них цінники, не е, ставлячи е, якісь там, як хтось каже, захмарні ціни, за які футболістів ніхто не купить і так далі. І так далі. Я говорю вам, авторитетно заявляю, що клуб розгляне будь-яку пропозицію по будь-якому футболісту з цих дев'ятнадцяти.
Але, наприклад, той же ж Пластун, він потім казав, що він хотів прогресувати з Карпатами, він є зараз одним з лідерів захисту.
Звичайно, не факт, що всі футболісти, які виставлені на трансфер, будуть куплені чи будуть продані. Так? Звичайно, що, ну, я, чесно кажучи, нічого поганого в тому не бачу, що коли футболістів виставляють на трансфер, то в нас в Україні чомусь прийнято вважати, що футболісти, яких виставляють на трансфер, це футболісти низького рівня, або які там е, не здатні прогресувати в тому чи іншому клубі. Е, В Європі скрізь е, завжди будь-який клуб може виставити на трансфер будь-якого футболіста, навіть з одного свого лідера, просто він з тих чи інших причин не підходить команді. Стосовно Пластуна, звичайно, що будемо, будемо дивитися, як будуть відбуватися події навколо цього футболіста, і потім в кінці, коли команда вийде з відпустки, будемо приймати рішення і по Пластуну, і по інших футболістах, які на той момент чи будуть мати пропозиції, чи не будуть мати пропозиції.
Іван Яремко, газета «Високий замок», прошу.
Дякую. Пане Ігоре, ну, життя є дивне і повне несподіванок. Якщо раптом наші футболісти дійсно, кожен з них окремо є висококваліфіковані, як команда їм не вдавалося вигравати, і раптом всіх заберуть, що ви будете робити?
Звичайно, що будемо шукати футболістів на місце тих, на місце тих, чому несподівано. Звичайно, коли клуб виставляє, коли клуб приймає рішення про те, що виставити на трансфер таку кількість футболістів, звичайно, що клуб е, припускає ймовірність того, що ці футболісти можуть бути продані і всі, сто відсотків цих футболістів, які виставлені на трансфер. Звичайно, що ми ведемо роботу в напрямку того, щоб на початок підготовчого періоду команда була укомплектована і готувалася до сезону повноцінно.
Гліб Вакулюк, телеканал ен те а.
Ігор Михайлович, дивіться, чомусь я так вважав, що формування команди в великій мірі залежить від головного тренера. По суті, зараз керівництво клубу розпочало, ну, фактично будувати нову команду напередодні початку сезону. До нового сезону буде в нового тренера, якого ще немає, в принципі, близько місяця часу. Ну, дуже складна ситуація в становище за місяць часу створити фактично нову команду, не маючи впевненість у тому, що ті футболісти, які виставлені на трансфер, залишаться чи не залишаться в команді. Тому що якщо буде пропозиція, їх можуть продати навіть у серпні. Чому все ж таки прийнято таке рішення, не очікуючи на появу нового головного тренера?
По-перше, я вважаю, що це було дуже великою помилкою, що е, клуб впродовж дуже багатьох років е, повністю довіряв е, трансферну політику нашим тренерам, які в нас тренували. Я вас можу запевнити, і футболісти можуть підтвердити, і дуже багато людей інших можуть підтвердити про те, що клуб не приймав рішення про купівлю жодного футболіста за останні, напевно, п'ять років. Жодного. Ці рішення приймали тренери. Тренер приходив і казав, мені потрібен той футболіст, мені потрібен той футболіст, купіть мені того футболіста. І я попрошу, щоб тут не було в подальшому всяких інсинуацій з цього приводу, що клуб нав'язував тренеру, будь-кому з тих тренерів, що тут були, нав'язував футболістів. Просто в нас відбувалося таким чином, що ми довіряли тренеру. Я переконаний, що футболістів повинен купувати клуб. Для цього в клубі повинна бути створена серйозна скаутська і селекційна е, система роботи, так, служба, служби відповідні, які повинні під е, профіль, який е, потребує е, клуб і потребує тренер, шукати цих футболістів, проводити переговори і е, давати е, тренеру на вибір там, три, чотири, п'ять е, позицій, щоб він вибрав, сказав, що мені оцей футболіст найбільше підходить. Тоді буде е, відповідати за трансфери клуб. Отак у нас відповідає тренер, який сьогодні працює, завтра на його місце прийшов інший і каже, що мені ті футболісти, які брав попередній тренер, вони мені не підходять. Так що, будь ласка, продайте його, або щоб його не було в команді. І так цей процес постійно триває, він накопичується, накопичується. І е, в результаті ми дійшли до того, що потрібно щось змінювати. В даному випадку ми е, прийняли таке рішення для того, щоб прийшов новий тренер і почав з чистого листа. Це не означає, що цей тренер, який прийде, не скаже клубу, що мені потрібні всі ці дев'ятнадцять футболістів. Якщо ти тренер, в якому ми визначимося і запросимо на цю посаду відповідальну, скаже, що мені потрібні всі дев'ятнадцять футболістів, то я думаю, що клуб буде готовий дослухатися до головного тренера, який прийде.
Будь ласка, Василь Танкевич, сайт ю ей Football.
Пане Ігор, скажіть, будь ласка, після рішення виставити футболістів на трансфер, чи є вже якісь конкретні пропозиції щодо купівлі тих чи інших футболістів?
На даний момент, наскільки мені відомо, жодної офіційної пропозиції, письмової пропозиції в клуб не надходило. Це я можу поінформувати. Звичайно, що цікавляться, телефонують, телефонують самі гравці, запитують, яка їхня трансферна вартість, запитують агенти, там, запитують деякі керівники клубів. Але поки що це все на рівні телефонних дзвінків і розмов.
Василь Качурівський, газета «Експрес».
Максим Качурівський.
Максим, перепрошую.
Ігоре, ну не секрет, що останні два роки команда перебуває на дні, на дні футболу українського, вона соромом стала для багатьох нас. У всіх бідах клуб завжди звинувачує футболістів. Да? От зараз пік, це вже пік, що дев'ятнадцять гравців виселяє на трансфер, а до цього були скандали з рядом інших наших лідерів, які, в принципі, створили обличчя нашої команди. Да? Їх вигнали, або вони пішли, не домовились. Тобто винні завжди футболісти, стверджує керівництво клубу. Але чомусь громадськість, да, вболівальники, мої колеги-журналісти на сайтах, так, на форумах, люди пишуть, що винні керівники клубу. Да? От ми хочемо почути помилки, які зробили, тобто помилки, які зробили футболісти, ми, ми бачимо, да, не попав у ворота, попав в штангу, зрозуміло. Які помилки зробили керівники клубу, керівництво клубу, менеджмент клубу зробив за ці останні два роки, що ми докотились до такого сорому?
По-перше, ви чули від мене хоч раз, від мене особисто, чи від когось там з керівників клубу, що ми звинувачували футболістів у всьому? Наведіть конкретні приклади, де і коли ми звинувачували футболістів. Ми, якщо... В чому звинуватили ми Кузнєцова? Скажіть, будь ласка, в чому ми звинуватили Кузнєцова? Ми Кузнєцова в чому звинуватили? Він звинуватив клуб. Ми Кузнєцова ні в чому не звинувачували.
Були фрази, що він непорядно себе поступив з клубом, що він не хоче грати.
Жодного разу.
Були з Федецьким так само було, що він непорядний, що він з Лукасом так само. Але, в принципі, наскільки відомо, ці люди хотіли грати. Просто вони не знайшли спільної мови з керівництвом клубу. Але зараз ми не зациклюємося на них, ми зациклюємося на тому, де були помилки менеджменту. Тому що ж від, зрозуміло, якщо команда в такому стані, відомі всі, винні всі, да?
Звичайно, я ж, шановні колеги, я хочу тут до всіх звернутися і до вболівальників, що я себе особисто відповідальності не знімаю, і жодного працівника клубу також.
Винні всі.
І повірте, що якщо відбувається така, ну, ситуація впродовж там вже тривалого періоду, це період двох років, так, двох сезонів, значить, щось неправильно робиться. Відповідно, за це потрібно нести буде відповідальність. І якщо ви натякаєте на те, чи е, я бачу, ну, я, звичайно, бачу і свої помилки. І помилки в тому, що, е, наприклад, вважаю, що було, були помилкові деякі кадрові рішення з мого боку. Так? Е, це треба визнати. І, е, звичайно, що вже нікуди не дінешся, вони були прийняті. І я думаю, що головне, щоб ми визнали, що це були помилки, так, і більше старатися не повторювати цих помилок. Звичайно, те, що стосується організації роботи е, клубу в цілому, напевно, також е, були допущені помилки. Помилки завжди, напевно, трапляються, завжди вони, вони присутні в діяльності будь-якого підприємства, будь-якого керівника. І я цього не заперечую, і я така людина, що стараюсь так критично на себе дивитися, і, і ну, критично, і там, по, по мірі можливості об'єктивно, хоча, звичайно, що погляд на себе – це завжди суб'єктивний, так? Але якщо ви натякаєте на те, що у всьому, там, чи у всіх бідах винен там, менеджмент, зокрема, чи, чи хтось інший, то у нас є засновники, вони однозначно, що вони дуже прискіпливо слідкують за діяльністю клубу, за діяльністю команди, і вони, звичайно, що будуть приймати рішення, ті, які вони вважають за потрібне. І я виконаю будь-яке рішення, яке прийме ну, загаль, загальні збори засновників, які приймуть. Тому я зразу кажу, що за свою <laughs> там посаду чи за крісло ніколи не тримався і не буду триматися. І це. Просто вважаю, що в тій ситуації буде неправильно, коли я буду ініціювати свою там відставку чи писати якісь заяви і, там, грубо кажучи, втікати від е, тої ситуації чи від тих проблем, які е, ну, в нас існують. Хоч
Генеральний директор, от питання зразу ж від глядачів. Користувач Фараон сайту еф сі Карпати Львів ю ей задає, чому за останні роки звільняються в команді фізіотерапевти, лікарі, тренери, спортсмени, спортивні директори. В чому причина?
Дивіться, прерогатива у формуванні тренерського адміністративного складу належить головному тренеру завжди. І це не я звільняю його, чи е, якісь там хтось, якісь інші посадові особи клубу. А завжди рішення по е, тих людях, з ким їм працювати, приймають тренери. І тому, будь ласка, не треба звинувачувати в клуб в тому, що клуб приймав рішення там по тих чи інших е, звільнених працівниках, ну, те, що стосується якби команди і тренерського адміністративного складу.
Дякую. Будь ласка, Богдан Тимовчак, Т Р К Львів.
Е,
Ігоре Михайловичу, за моєю інформацією, з моїх джерел, е, кажуть, що цього тижня у Львові побував Олександр Севидов. Наскільки це правда і чи справді, що він вже підписав контракт з Карпатами?
ні, ми як тільки підпишемо контракт з тренером, ми зразу повідомимо, який це буде тренер, наскільки, на який термін контракт буде підписаний. Ми одразу, я думаю, через п'ять хвилин, як тільки буде поставлений підпис під контрактом, ми повідомимо громадськість.
Ну, перемовини з Олександром Севидовим відбувалися?
У нас перемовини відбуваються бо тренерів понад десяток, скажу так.
Конкретизувати по якомусь одному, я думаю, ну, некоректно, неправильно буде.
Дякую. Андрій Сиротяк, газета «Спортивка».
Повертаючись знову до формування, так би сказати, нової команди, де є гарантія, що хтось захоче з гравців нових зараз їхати в Карпати після цього, що трапилося, і що стільки вже років постійні скандали, суди з футболістами. Футболісти ж між собою теж спілкуються, так само, як їхні агенти зараз всюди наговорюють на Карпати, що гравці вже не хочуть їхати до Львова. Як формувати цю команду нову?
Повірте, от за, з моменту, навіть не з моменту, постійно цей процес там, бажаючих грати за Карпати, ну, процес е, <clears throat> перемовин по футболістах, тобто дзвонять постійно і агенти, і футболісти, і різні інші люди про те, що хотіли, щоб цей той чи інший футболіст грав в Карпатах. Я думаю, що це ніколи не стане проблемою чи небажанням футболістів приїхати в Карпати, про те, про що ви говорите. Ці так звані скандали, я думаю, що це в першу чергу плід роботи якраз засобів масової інформації. Повірте мені, що єдиним об'єктивним оцінювачем, так, будь-якого спору це є органи футбольного правосуддя або судова інстанція. От коли судова інстанція визнає, що мав місце, мав місце порушення контракт, там, чи були порушення з боку клубу, тоді ми прийдемо, станемо, скажемо, що ми не праві, готові вибачитися, що ми порушували умови контракту або щось не виконували. А так, знаєте, десь хтось, якийсь там е, адвокат чи юрист, який представляє інтереси того чи іншого футболіста, звичайно, що він е, діє в інформаційному полі так, як йому вигідно, так, як йому потрібно, і доносить ту інформацію до громадськості, яка буде спонукати клуб до вчинення тих чи інших дій. Тобто десь провокує нас, десь впливає на е, цих, скажімо, людей, які приймають рішення, тобто членів там ка де ка чи апеляційного комітету, таке інше. Але, знаєте, у нас в Україні таке дуже досить специфічне е, поняття, це органи футбольного правосуддя. Я там не буду нікого звинувачувати, але е, є просто, знаєте, статистика і факти про те, що е, дуже багато українських клубів звертаються саме в арбітражний спортивний суд Лозанні. Це означає, напевно, що не зовсім довіряють рішенням, які приймають органи футбольного правосуддя Української Федерації. Про це, ви знаєте, недавно сказав генеральний секретар арбітражного суду в Лозанні, що найбільше справ, так, які розглядає арбітражний суд Лозанні, є саме з Української асоціації. Тому це теж питання, і я думаю, люди, які мислячі, які думаючі, які аналізують багато чого, вони не звертають уваги на ці от повідомлення, які там зараз дуже багато сайтів в, так скажемо, інформаційному просторі, які просто будь-яку інформацію, яка з'явилася там, чи почули від когось, чи десь там самі допридумали, подають цю інформацію, воно зразу викликає велике жва, жваве обговорення, великий інтерес, а потім виявляється, що це, ну, мильна бульбашка, яку, ну, яка там лопнула. Через деякий час з'явилася офіційна інформація, яка спростувала оці всі. Таких дуже багато прикладів, тому е, говорити про те, що в нас там скандали, скандал – це більше до питання, питання засобів масової інформації, журналістів, які створюють ці скандали.
То може варто клубу просто негайно якось реагувати на ці всі там наклепи тих агентів чи кого там, бо таке мовчок постійно, бо дуже закрита інформаційна якраз структура, цей клуб «Карпати», і таке враження завжди, що дійсно винуваті раз мовчать.
Ці...
Ви розумієте, ну ми ж не можемо перетворитися на е, футбольний клуб, перетворити на прес-службу суцільну і тільки постійно, е, як то кажуть, відгавкуватися у відповідь, е, е, тому що нас там звинувачують у всіх смертних гріхах, там, того там, футболіста, чи тренера, чи клуб, чи керівника і так далі, і так далі. Ну, ми вирішили, ну, розумієте, дотримуватися е, певних стандартів інформаційної політики, які в нас затверджені в клубі, і ми ними якби послуговуємося і так е, діємо.
В чому ще звинувачують футбол? Я... Я...
А даємо тільки офіційну е, інформацію, та, яка е, має документальну основу. А просто розмови вести, ну, я думаю, що треба працювати, а не вести постійно розмови, спілкуватися. Нехай не ображається на мене вболівальника за те, що ми не реагуємо на якісь там закиди, випади і так далі. І так далі. Так можна взагалі, кажу, перетворити діяльність на, на таке от інформаційні ці, ну, войнушки.
Ми йдемо на нетривалу рекламу. Буквально за мить ми повернемося до нашої студії і буде чергова порція запитань до генерального директора «Карпат» Ігоря Дедишина.